двадцять другого лютого в Білій Церкві відомий молодий український гурт «Vivienne Mort» в рамках акустичного філінг-туру. Емоції, які надихають, слова, які не залишають байдужим, музика, яка залишається в душі з перших нот. Чекаємо на вас. Арт-клуб «Культ», місто Біла Церква, бульвар п'ятдесятиріччя Перемоги, сорок сім, біля Старої пошти. Пригощає Амбар Стейкхаус, БЦ Кава та Кофітера. Партнер – магазин музичних інструментів «Маяк». Інформаційні партнери – Підслухано в БЦ, БЦ Лайк крапка ком. Медіапартнери – телерадіокомпанія «Бест», ресурс народної журналістики «Слухи крапка ком крапка ю а». Кількість місць обмежена, тому чекаємо на вас двадцять другого лютого о дев'ятнадцятій в арт-клубі «Культ». Телефон для довідок нуль шістдесят три триста сорок чотири нуль чотири тридцять шість, нуль шістдесят сім двісті шістдесят дев'ять дев'яносто вісім вісімдесят два, нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот тридцять один тридцять шість десять. Живий звук.